Запитання звучить так. Чи дасть нова Конституція більше влади регіонам? Микола, будь ласка.
Я думаю, що якщо буде децентралізація влади в розумних межах, якщо будуть відповідні повноваження органів місцевого самоврядування і буде збережена законність, то цей проект Конституції, в принципі, Конституція, яка буде прийнята, вона дасть перші кроки до збереження країни.
Микола, ви як силовик, ви віддали багато років МВС. На вашу думку, чи варто зараз, коли йде війна фактично на Сході, вносити конституційні зміни? Чи це не зробить якийсь дисбаланс в управлінні і так далі, в вертикалі влади?
Дуже важко сказати, Максим. Я думаю, що стаття 106 Конституції, вона передбачає повноваження президента. І президент є гарантом національної безпеки. Гарантом національної безпеки. Але коли проектом закону Конституції передбачено, що за поданням президента призначається міністр оборони, генеральний прокурор, голова Служби безпеки, значить, зовнішньої розвідки, а міністр внутрішніх справ, очолюючи таке потужне відомство, яке є гарантом громадської безпеки в державі,
Зовнішньої розвідки.
Правопорядку.
правопорядку, да. Президент не представляє його. Я думаю, що треба такі повноваження президенту дати, особливо зараз. Тому що ми знаємо з практики, я це все бачив, що інколи бувають інциденти між виконавчою або між урядом і президента.
То, вашу думку, треба увесь силовий повністю блок віддати президенту?
Я взагалі, Максим, я взагалі виступаю за сильного президента, за сильні повноваження, сьогодні особливо. В принципі, та Конституція 96-го року вона непогана. Але вона потребує моральності в її виконанні. Ми можемо робити інші, багато текстів, можемо робити багато новацій вносити. Але справа в тому, що треба виконувати все. Це перше. По-друге, зразу після тексту Конституції, яка вона буде прийнята, треба приймати закон про Кабінет міністрів. Треба скоротити багато-багато структур, які сьогодні впливають на розвиток бізнесу. Що сьогодні головне? Дати робочі місця, забезпечити людей зарплатою і так далі. Це сьогодні міністерство в нинішньому вигляді є схемами, злочинними схемами, які не дозволяють просто розвиватися середньому і малому бізнесу. Тому тут багато є питань. Я розділяю
Законодавчому рівні все буде
Є
думку про те,
врегульовано.
небезпека розпаду держави в
Не
Ні, ну так не
такому вигляді?
розпаду, не розпаду.
Чи, скажімо так, некерованості ситуацію вертикалі, так.
перебільшуйте. Некерованості ситуації, не перебільшуйте ситуацію.
значить,
Немає в зв'язку з цим
державні, я був губернатором, до речі, 2,5 роки.
Так, Вінницькою.
Да.
головою адміністрації.
Не кажіть губернатор, це в Росії
Я хочу сказати, що
Так, от нам цікаво саме ваш
губернатор.
Головою
досвід.
мене назвали
Вінницької обласної державної
Так, у
генерал-губернатором як
адміністрації.
2010-2012 роках ви були головою.
головою обласної державної адміністрації.
Відповідно, от ваш досвід. От нас цікаво, як голови ОДА.
Досвід. Значить, для того, щоб існувала така президентська вертикаль, повинна бути обласна і районна державна адміністрація.
Звісно.
Але Що сьогодні представляє собою голова обласної державної адміністрації? Це людина, яка з зовсім обрізаними повноваженнями. Прокурори призначають, не питають. Начальника УВД призначають, не питають.
Міліцію.
СБУ нікого. А його питають за все.
Комунальне господарство не належить і таке, і таке, і таке, і таке.
Да. Маса інспекцій, які є в Мінагрополітики, в інші, які душать бізнес, я нічого не можу проти.
Тобто ви були відповідальні за все, але нічого не впливали, я правильно розумію?
Да. Да. Тому я вважаю, що треба створити, хай буде, вона менша по штатному, да, але ефективна.
По обсягу повноважень.
Повинно все в такому часі, особливо, що стосується безпеки, громадської безпеки, правопорядку, повинно губернатору підкорятися там. І він повинен бути господарем області.
Тобто людина на місцях має визначити усі ці напрямки, правильно вас розумію?
Да. Це треба зберегти.
Не з Києва, не з центра.
Якщо ми зберігаємо президента і його повноваження, то треба зберегти державні адміністрації.
Вони порушують закон, розпустили раду.
Нагляд представника президента за законністю діяльності органу – це функції прокурора, а не представника президента. Представник президента повинен бути взагалі господарником по великому рахунку.
От бачите, у всіх різні підходи.
Угу.
Господарником. Тому що економіка определяє політику, розумієте?
Ну і цікаво, тому ми і зібралися з різними.
От. Тому я думаю, що він повинен розбиратися, особливо аграрних, розбиратися в всьому. І дати йому повноваження. Забезпечити йому, щоб його не душили з Кабінету міністрів.
Так, звичайно.
Якщо сьогодні є 225 депутатів-мажоритарників, це моє право, де мені бути.
Так, мажоритарка.
Я вибираю сам. Хоча я був спочатку в партії регіонів, я звідти перейшов, і сьогодні я в фракції Суверенна Європейська Україна. Але сьогодні люди хочуть, громадяни хочуть, щоб були округи, щоб були мажоритарні округи, і щоб був свій депутат, до кого можна було б звернутися. Тому що ми знаємо, що в шостому скликанні, да, коли була...
Тобто ви за те, щоб формувалася депутатами більшість?
Да, я виступаю за те, не я, а люди кажуть мені на окрузі, що повинні бути мажоритарні округи. Тоді буде проще, краще дивитися, не буде тушок цих, не буде нічого, розумієте?
В університеті ми розмовляли і вчилися російською мовою.
Які ще є небезпеки, зокрема щодо призначень? Давайте розглянемо щодо призначень, які є небезпеки і приховані оці камені, так, які можуть потім викликати конфлікти. Давайте розглянемо призначення. Я так бачу, що, наприклад, почнемо з головної особи, да, прем'єр-міністра. Раніше в одному з моментів, які законопроекти, які мали бути прийняті, було таке формулювання, що з урахуванням, що кандидатура для призначення на посаду прем'єр-міністра вноситься з урахуванням Верховної Ради, тобто позиції Верховної Ради. Тобто не з подання Верховної Ради, а президент враховує, але вносить свою кандидатуру. Зараз цього немає. Цього, я так розумію, винесли, прибрали, так?
Прибрали.
Як прибрано?
Поправили, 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 уточнили.
А от поправили, скажімо так, формулювання, так? Які ще можуть бути подвійні читання закону, зокрема щодо призначення тих самих силовиків і так далі?
На вашу думку, Микола, ви дивилися, що ви пропонуєте, щоб повністю весь силовий блок був за президентом повністю, щоб не було такого, що МВС призначається Верховною Радою.
Ну, якщо 106 стаття каже, що він є гарантом, президент гарант національної безпеки, то повинен йому підкорятися весь силовий блок. Тому що якщо міністр оборони призначається за поданням президента, і він є членом Кабінету міністрів, то чому міністр внутрішніх справ призначається Кабінетом міністрів без погодження з президентом?
Ну, там з походженням, але ініціатива йде.
Ні, без погодження. Міністр внутрішніх справ без погодження.
Дивіться. Дивіться, от я вам покажу останню редакцію.
Немає там міністра внутрішніх справ.
Міністр оборони, міністр закордонних справ.
Да.
Так, закордонних справ, так.
Два міністри.
Так.
За кордоном. Тому я вважаю, що 300 тисяч працівників міліції, які мають владу, які мають зброю, вони повинні бути підпорядковані людині, яка відповідає за національну безпеку держави.
Може, це для балансу, знову ж таки, баланс влади?
Ні, це не баланс.
Особливо,
Чи ні?
Це не баланс.
Микола Васильович, тут особливо вже з урахуванням тих умов, які ми раніше не мали. У нас сьогодні це нова якість нашого буття, що це виходить на перший план.
А це зараз особливо. Це ж теж прийшло з тих часів, що міліція була там, міліція повинна бути тут, у президента.
Да, на перший план. Ви знаєте, тут
Українське військо отримало нового міністра оборони. Ним став Валерій Гелетей. Він серед інших посад двічі був керівником управління державної охорони. Отже, перше запитання до вас, Микола, як до силовика. Чим зараз він може посилити армію і що це призначення дає? Чи варто було на переправі міняти коней?
Знаю Гелетея, я працював з ним певний час. Він енергічний, думаючий, бистро вміє орієнтуватися, приймає рішення. Але, безумовно, досвіду ведення сьогодні бойових дій або керувати таким відомством, як Міністерство оборони, я думаю, що буде йому складно. Я думаю, що йому треба сьогодні туди виїжджати, робити рекогносцировки, робити, значить, розвідку таку і хорошо володіти ситуацією, зробити глибокий аналіз ситуації. Тому що є такі сьогодні дані, що просто там бомбардировка йде населених пунктів, незважаючи ні на які там, значить,
Дякую. У нас буквально 30